Я колись в Уклоні їхав, ну, в мене низький рейтинг дуже. І водій питає, чого такий низький рейтинг у вас? Я, я кажу, тебе ти їбать не должно, поняв? Їбало завалився. Ні, насправді, насправді він каже, чого такий низький рейтинг?
Ні, просто...
Ви ж наче нормальний там хлопець. От, я кажу, чоловік, він сказав чоловік. Одну з теорій він назвав, може це через те, що ви на задньому сидінні пристібаєтесь, і це може образити водія через те, що ви йому не довіряєте. Типу, і
Охереть.
Да,
Да,
тому...
мені колись...
але з такою логікою, що я маю довіряти абсолютно незнайомій людині? Ну, типу, я сіла і така, вау, викликає довіру.
Але за... є... Є хороша фраза, яка їм допомагає. Мені колись теж водій це сказав, він такий, що ви мені, блядь, не довіряєте чи що? Я кажу, чувак, тобі я довіряю, але на дорозі так багато дураків. І він такий сразу, это да, блядь, это да, блядь, это да.
І сам такий, да?
Да. Але, короче.
А було б смішно, якби ти сказав, але я собі не довіряю.
Блін, а як можна не довіряти водіям, які навіть собі ставлять собаку е, на бардачок, яка постійно киває, от схвалює їхній стиль вождіння?
Да, да. Ні, ну это... Довбойоб поїхав, да, малая?
<laughs>